Друзі, доброго дня! Я вам хочу зараз показати невеличкий огляд автомобіля дуже недооціненного, який схожий на автомобіль Бугатті Вейрон за мільйон сімсот тисяч доларів. Alfa Romeo G T – це спортивний автомобіль, створений на базі тридверної моделі сто сорок сім, але з кузовом трошки іншого дизайну. Вироблявся в період з дві тисячі третього по дві тисячі десятий років. Було випущено вісімсот вісімдесят тисяч автомобілів. А ось подивіться, як він виглядає. І що саме цікаве, чому він схожий на Бугатті Вейрон оціми передніми фарами. Подивіться, будь ласка, як воно гарно виглядає. І ось для прикладу я вам покажу іменно, як виглядає Бугатті Вейрон. Бачите, так само ці передні такі фари класні. До речі, можете поставити на швидкість переглядання в Ютубі один і п'ять, щоб швидше подивитися, бо я тут, в принципі, трошки довго можу розповідати. Так ось оцей от Бугатті Вейрон в Одесі. Подивіться, будь ласка, ціна його мільйон шістсот п'ятдесят тисяч євро, або мільйон сімсот вісімдесят тисяч доларів, або сімдесят чотири мільйона гривень. Ви уявляєте собі? Бугатті Вейрон придбали в Одесі, тут були. Бачите, от я, так би мовити, на авторі оце бачив. Це оголошення, ось воно видалено, бо вже ніби куплене. Ви розумієте? А, чекай секундочку, оце, оце. Ви розумієте? Така от річ, значить, десь їздить таке Бугатті. В общем, вертаємося до цієї Альфа-Ромео. Тип кузова, двохдверне купе, чотири місця, передньопри-, передньопривідна. Значить, довжина чотири з половиною метра, ширина метр сімдесят, сімсот шістдесят три міліметра. Вантажопідйомність, об'єм багажника триста двадцять літрів. Дизайнер Бертон. От що хотів сказати, що ця от компанія Бертон, яка зробила, яка зробила, е, цю, це італійська компанія, яка спеціалізується на виробництві кузовів автомобілів та дизайну. От подивіться, для кого вона робила, ця компанія Бертон. Для Ferrari, Lamborghini, Mercedes-Benz, Opel та інших. І ця компанія Бертон і робила для Bugatti Veyron кузов оцієї автомобіля за мільйон сімсот тисяч доларів. Тобто, для чого купляти Тесли, різні Тесли, якщо можна купити таку прекрасну машину, як Бугатті. Як не Бугатті, а цю Альфа Ромео. Ось давайте тепер подивимося на Авторіа. Що нам пропонують? Ви подивіться, які ціни, шановні друзі. Alfa Romeo G T дві тисячі шостий рік, роботизована, правда, коробка передач, коштує три з половиною тисячі доларів. Подивіться, який вигляд. Значить, два, два літра об'єм, сто двадцять тисяч пробігу. Що нам тут майстер, каже продавець? Це, це звертайтесь. То-то-то. А, авто не крутить стартер. Добре, Бог з ним, не крутить стартер. Можна ціну тоді зменшити, наприклад, до трьох тисяч доларів або до двох тисяч вісімсот, щоб відремонтувати стартер. Але ви подивіться, який вигляд цього автомобіля. Це просто слів нема. Ні одна Тесла поряд навіть не стояла. Ні тройка Тесла, ні Model S, ні Model інша якась там Y, наприклад. Дивіться, як воно все. Оце, оце зліва омивайка під синьою, під синьою такою колбочкою. Туди омивайка. І отут такий двигун ві шістнадцять. От така от річ. Добре, це роботизована коробка передач. Давайте ми глянемо оцей автомобіль, який у Львові продається за три тисячі сімсот доларів. Подивіться, будь ласка. <clears throat> Значить, два літра, сто вісімдесят п'ять тисяч. Ручна коробка передач, а не робот. От, наприклад, з роботом, можливо, були б якісь би проблеми. А ручна коробка передач спокійно відкривається і спокійно ремонтується. Ось номер телефона продавця, якщо треба комусь. Тепер подивіться, що продавець пише. Ціна три тисячі сімсот до понеділка, поки авто в мене, яке мене цікавить. Далі ціна чотири тисячі п'ятсот обмін. Пропонувати без моєї доплати. Коротше, Т Т Т, ціна остаточна, без торгу. Ціна на оплату частинами п'ять тисяч п'ятсот, авто в хорошій комплектації, підігрів, мультимедіа Bose. Ви собі уявіть. Мультимедіа Bose, тобто колонки, ну це просто слів немає, який там комфорт. Шкіра в чудовому стані, авто свій пік, я не намагаюся розповідати вам про музейний стан, де вона виїхала в світ у дві тисячі четвертому році. Прямоточний вихлоп турбує мене тільки те, те, хто зацікавлений. Пробіг актуальний. два літра, сто шістдесят п'ять кінських сил. Та навіть якщо і за чотири, там з чимось, машина просто супер. Ви подивіться, ну це реально. Це реально просто-напросто Бугатті.
Дивіться, яка шк-, яка шкіра, каже він. Дивіться, який салончик. Ручна коробка передач, така пімпа стоїть. Ну, трошки так виглядає, але все одно виглядає реально як спортивно, як Бугатті. Подивіться в салон Бугатті. Там така сама ручка знаходиться за мільйон сімсот тисяч доларів. І що, що порівняти з Теслою за п'ятнадцять тисяч баксів, що у вас батарейка там за, за три роки вже деградує. Будете бігати, заряджати. Дивіться, який ззаді, так би мовити, поворотник, прямий вихлоп. Ось ця система Bose. Бачите, динамік оригінальний Bose, та ви що, просто слів нема. Навіть на педалях, подивіться, є вставочки Альфа Ромео. Бачите, це зліва щеплення, то гальмо і газ. Дивіться, який, м, який, е, ззаду вигляд. Але я хочу вам сказати, я от передивився вже, тут мало хто, навіть майже ніхто не показує, який багажник. Багажник не відкривається просто як седан, а багажник відкривається як повністю ліфтбек. Тобто скло, оце скло, і, м, і оця кришка багажника металева від, піднімається повністю. І туди реально, якщо скласти задні сідушки, може залізти холодильник, телевізор будь-який, пральна машинка, що хочете. Навіть десять мішків бульби можна з села привезти. Так що майте це на увазі, але, кажу, вигляд ужас просто, яка бомбезна машина. Подивіться, тут, е, бачите, видно, показує години, скільки от одинадцять і шість літрів на сто кілометрів, а скільки вона бере, е, так би мовити, температура, ось такий вигляд збоку. Це у Львові таку продають. Ну, можливо, якщо цей хлопець хоче чотири, там з чимось, не знаю, варто, не варто, але от стара ціна чотири п'ятсот, а зараз три сімсот. Ну, що це за, як це зрозуміти? До понеділка, до понеділка, до якого понеділка, от, не зрозуміло. Тобто зараз три сімсот, потім чотири п'ятсот. А чо-, а чому тоді не чотири там, наприклад? Ну, не знаю, може я якось не розумію. <clears throat> Така справа. Ось Альфа Ромео Володимир Волинський. Це також не від Львова недалеко. Оця машинка так пригнана була з Італії. Не знаю, чи зараз ми глянемо, чи розмитнена, чи не розмитнена. Бачите, як піднімаються сіду-, ці е, дверки. Якщо її акуратно експлуатувати, я думаю, проблем не буде. Заливати бензин тільки з ВОГу, тільки преміум по шістдесят дві гривні за літр. Не газувати, не, не, не перти, як не знаю хто, не хочу поганих слів говорити. Їхати дев'яносто, сто, це дизельна, до речі, машина. Не рвати з місця, вона буде служити і служити. Хочете поганяти, є у Львові на арені Львів картинг, клуб, даєте там триста чи п'ятсот гривень, сідаєте за картинг і ганяєте серед тих шин, тих гор там шин, як хочете, а на цій машині краще не ганяти. Але, бачите, пише, дуже надійний, цікавий екземпляр. Пороги зроблені, все зроблено, знаходжусь за кордоном. Він знаходиться за кордоном, машина невідомо де. Але телефон є, ось у разі чого можна написати на Viber. Це така машинка ще. А давайте ще глянемо наступну. Львів також. Це дизель. Ну, не можу вам сказати на рахунок дизеля, бо я трошечки для таких автомобілів спортивних противник дизеля. Дизель це більше на, на трактор, на такий якийсь мощну треба машину ставити, а на спортивне краще бензин. Ну, то таке неймовірне красиве авто, яке дає багато позитивних емоцій. Для молодих саме те, що потрібно. В авто дуже багато чого зроблено, замінено всі рычаги, рульова рейка, зроблено чотириста кілометрів тому. І от давайте подивимося фотографії. Я зараз покажу, скільки коштують тут запчастини до цього автомобіля. Ви подивіться, який вигляд. Ну, за це просто можна віддати вже невідомо скільки грошей. Тільки за оці передні фари, такі як на Бугатті. Це, до речі, фотографували на Сихові біля Арсена, напевно. Випада церква тут ззаду Павла, Івана Павла, Івана Павла Другого. Ви подивіться, який вигляд, який, який цей капот, бачите, вигнутий. Це просто слів нема. Купе. Гляньте, які, гляньте, які диски. І порівняйте з Теслою за п'ятнадцять тисяч доларів. Чи за двадцять, чи за двадцять п'ять. Ну чим ця машина гірша за Теслу? Чим? Ви гляньте, як тільки це шкіряний салон. Дивіться, як воно виглядає.
Просто слів нема. Дивіться, скільки місця ззаду. Сідушки кладуться і кажуть, що скло. Бачите, і тут також не показано, що багажник відкривається разом зі склом. Це дуже, до речі, важлива річ, коли багажник відкривається разом зі склом. І от він показує, що рычаги змінені, все там поміняно. Я, давайте я вам покажу в двох словах, скільки приблизно коштує запчастини. От е, забив такий сайт doc крапка U A, тут є телефон. Забила запчастину на Alfa Romeo G T і подивіться, будь ласка, шановні друзі, ціни приблизні. Тобто, от за, за запчастини. Запчастини дивимося ми. Е, повітряний фільтр стандартно. Тобто людям всім потрібно завжди ось двісті-чотириста гривень. Доставлять дванадцятого одинадцятого. Тобто двісті-чотириста гривень повітряний фільтр коштує раз. Секундочку. Наприклад, наступне візьмемо е, масляний фільтр для масла. Дивіться, скільки коштує. Ну, двісті триста гривень. Ну, це ж невисокі ціни, я так думаю. Можливо, ці ціни не відповідають дійсності, але можна перезвонити, уточнити, хто хоче собі прикупляти цей автомобіль. <clears throat> Далі, наприклад, ну, візьмемо, прокладка Г Б Ц нам не треба. Ремінь, рульову тягу давайте глянемо. От рульова може, наприклад, вийти з ладу. Рульова тяга. А це типа, це ніби частинка її, сімсот гривень. Ну, не сказав би, що це аж прямо дуже дорого за е, таку. Ще, до речі, невідомо, чи воно все є, бо воно може бути ніби тут гарно розписано в інтернеті. Сайлентблок рычага, простий сайлентблок. двісті гривень. Ось телефон, кажу, є триста тридцять сімдесят нуль сімсот сім. Можна перезвонити, уточнити. Тобто давайте повернемося далі до наших цих автомобілів і глянемо, що у нас далі є тут на Авторія. В общем, це дизельна машина. Ну, я дизельну не брав, розумієте, тому що в дизелях сам двигун він дуже такий величезний, там дуже товсті стінки, стінки самого двигуна, циліндрів, бо треба тиск дуже сильний і висока температура, щоб дизель, так би мовити, воспламенівся. Ось бензинова теж у Львові. Щось у Львові дуже багато цих машин я бачу. Три штуки зі Львова. Подивіться, будь ласка, яка машинка. п'ятдесят шість десять. Номер, ось, бачите, можна. Дивіться, ну за цей вигляд, ну це просто, як кажуть, Тесла нервно курить в стороні, як кажуть. Дивіться, яка гарна.
Дивіться, теж шкіряний салон, скільки місця ззаду. Ну, тобто нормально, це купе, але ззаду три місця можна посадити трьох людей. Ось така. А, ось подивіться, будь ласка, тут людина показала, що є багажник, відкривається разом з склом. Що я вам казав раніше. Подивіться, бачите, який величезний багажник? Десь в районі трьохсот літрів. Чи триста вісімдесят там показали. І ще оці складаються сидіння туди далі. І оця полочка забирається, і можна холодильник туди сміло запхати. Реально. Ось подивіться, як воно виглядає. Все, дивіться. Європейська якість. А тут дверки так відкриваються. Я, от, чесно кажучи, не розумію, чи дверки можуть відкриватися в двох положеннях, як на попередній машині, що ми дивилися. Пам'ятаєте, там дверки були як в Феррарі, відкривалися так вверх, чи як в Ламборджині. А, називається Ламбо двері. О, я згадав, згадав. Подивіться. І ось цей двигун Альфа Ромео. Ну, кажу, якщо на ньому сильно не ганяти, не давати сто шістдесят, там, тому що якщо людина їде сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів, двісті, вкладиші провертають. Коротше кажучи, задири можуть бути, масло на голодання. Тобто, коли дуже швидко працюють поршні, то е, маслонасос не, не встигає накачати масло у двигун, розумієте? І поршні просто деруть об стінки циліндра без масла. Ну, коротше кажучи, треба їхати на цих автомобілях дев'яносто сто максимум. І не давати їм оце от прогазовочки з самого початку. Якщо так їздити, як я говорю, ця машина буде вам служити роками, роками, вона ні, абсолютно не поламається. Виїхати, наприклад, на роботу, проїхатися собі по центру міста, десь бульбу на село провести, десь ще щось, але саме основне – це вигляд, розумієте? Друзі, це вигляд, це, це просто, ну, я, в мене нема слів просто. Я стільки передивився автомобілів різних. І, і Тесли дивився, і ті дивився всі. От подивіться, будь ласка, це вже в Києві, дві тисячі шостий рік. Ну, подивіться, чим це не Бугатті навіть отак от збоку. От забери отут, отак. От забери отут, впереді. Отак от. Оцей от шильдик, отак. І вам людина будь-яка скаже, що це є Бугатті. Отак навіть. О, це Бугатті. Розумієте? Вейрон за мільйон сімсот тисяч доларів.
Дивіться, які диски. Та тільки ці диски, це низькопрофільна резина. Вона дуже сильно б'є ходову, ця низькопрофільна резина, тому бажано не ганяти по ямах по нашим. І, до речі, я дивився ще огляд цього автомобіля. Там впереді, він каже, той мужик, двохричажна підвіска, бо ззаду м- нема проблем з нею, а тут впереді двохричажна. Не знаю, що це таке, як там воно що до чого, але каже, що можливо трошечки важ, важко ремонтувати. Каже, через кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч треба її ремонтувати. Але я вам скажу, якщо їздити акуратненько, то можна і сто, і двісті проїхати тисяч. І нічого їй не буде. Бачите, скло без ободу. Дивіться, який салон, який багажник. Бачите, люди підкреслюють, що багажник тут величезний, величезний багажник. Я вже подивився огляди. Оце зліва омивайка для скла. Дивіться, який двигун. Європейська якість, коротше кажучи. От, тільки оцей спідометр. Бачите, тут спідометр двісті сорок, тобто вона може пхнути і пхнути, якщо чесно. І сто вісімдесят для неї нормально, і двісті для неї нормально. І вона навіть поїде двісті двадцять, ви розумієте? Але при двісті двадцять кажу, ну його в баню. Навіть при сто сорок, ну його в баню. сто максимальна швидкість, все. Ну, сто двадцять це якщо хочеш просто притопити десь. А так собі їдь, їдь собі в, в цьому такому королівському кріслі, розвалися, включи собі музику і просто, як то кажуть, получай удовольствие. Ви подивіться. І ця вся річ, ну, чотирнадцять тисяч коштує. Ну, кажу, це верх ринку, здається. А, і все. Все це верх ринку, здається, верх. Та, все, більше нема таких автомобілів в Україні на продаж. Тому кажу, от є три п'ятсот, три сімсот, чотири вісімсот, п'ять є, шість триста ми дивилися, і ця чотирнадцять, все. Їх всього шість автомобілів. Шановні друзі, ось я так забив, бачите, шість пропозицій. Тому дивіться самі, кому цікавий такий автомобіль, можете собі придбати. Ось можна почитати, на паузу поставити історію створення цієї просто бомбезної машини, спортивний, спортивного такого напрямку. Це я вам скажу, шановні друзі, це не Тесла. Це не Тесла, тому що Тесли це вже вони всюду. Всюду там вже бульбу возять в Теслах, отак закидають вперед і взад. А це Бертон, бачите, Бертон зробила цю машинку.
Та, це, коротше, класика. Це не Тесла, я вам говорю. І не B M W i чотири за шістдесят тисяч доларів е- електрична, яка вам як заглючить. Я от дивився відео хлопчика такого одного з Києва. На ай чотири він їздить. Він каже, як вона глюканула в нього, то він не знав, що робити всю ніч. Ця ніколи не заглючить. Ось дивіться, можете собі почитати, кажу, на, поставити на, на паузу. Які є швидкісні показники. двісті кілометрів, двісті сорок три кілометри. Розгон, дивіться, розгін від нуля до сотні десять секунд. вісім секунд. Ну на що це потрібно кому? Ну добре, Тесла за чотири секунди. Розгін з нуля до ста. І що далі? І що далі? Я можу розігнатися від нуля до ста за тридцять секунд, і нормально все буде без проблем. Подивіться, ось він. Кабріолет ще був, дивіться, який. В общем, рекомендую придбати таку машинку, хто хоче виділятися красиво, красиво, щоб виглядати і щоб люди дивилися. На рівні Тесли там якоїсь понтової такої тачки. Все, дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайк.